Друге січня на календарі 2011-й вступив у законні права. Вітаю вас вже у новому році в ефірі «Акцент тижня» у студії Наталія Власова. Ці святкові майже казкові дні, мабуть, для того і створені, аби проаналізувати, чого вдалося досягти у минулому році та налаштувати себе на нові здобутки. Новорічні свята, чудова нагода скинути тягар буденності, і, хоча б, недовго побути веселими і безтурботними. Як у дитинстві. Сьогодні у випуску. Подвиг як щоденна праця. Герої минулого року за версією студії Акцент Медіа. Традиції українського народу зберегти і примножити. Що спільного може бути у машиніста тепловоза із Дідом Морозом? Більше, ніж здається, на перший погляд. Залишайтеся з нами. Розставимо разом акценти новорічного тижня. 2010-й в Україні був роком бурхливого політичного життя. Пристрасті кипіли спочатку науково-президентських виборів, а згодом виборів в органи місцевого самоврядування. І часто густо серед гучних глобальних подій губилися інші, менш масштабні, але від того не менш значущі. Про видатні вчинки звичайних українців наш наступний сюжет. 400 метров я отрабатываю, 800 метров отрабатываю, 600 метров отрабатываю, 100, по 150 серию отрабатываю. Тяжело? По 50 40 <свят> отрабатываю. <свят> <свят> да, тяжело. <свят> Интересно. Когда ты понимаешь, что будет результат, это забудет. Поехали. Самая запоминающаяся, конечно, это первая, первая золотая медаль на чемпионате Украины. Наград за десять років, звісно, очень багато. 14 років тому Ольга потрапила під потяг і втратила ноги. Коханий чоловік пішов через два тижні. До трагедії Оля працювала на заводі, вчилася. А як жити тепер з двома дітьми на руках? Не уявляла. Надо було чим-то займатися. Я пішла тут. Аби куди. Я ніколи в житті не думала, що я буду любити воду, що я буду так, так жити в аді. Оля стала першою у світі жінкою без ніг, яка перепливла протоку босфор у 6,5 кілометрів. Через сильні течії її важко перепливти навіть здоровим спортсменам. А разом з Олею змагалися близько 500 здорових жінок і чоловіків. Нас випустили на 12 минут пізніше, коли вже на горизонті всі такі шапочки, ось там вобілілі. Звісно, бажання було одне, хоча б одну шапочку до, вот імені да плить і да вона не тільки нас догнала, але й перегнала багатьох плавців і досягла берега всередині запливу. Представитель Олімпійського комітету, він як дитина сміявся. Говорить, дивіться, вони ще пливуть, а ми вже доплили. Її заветна мрія, звісно, переплити Ла-Манш. Але я думаю, це справа не завтрашнього дня. До цього йти потрібно постійно. Але знаю характер Олі, я думаю, що її мечта осуществиться. Ла-Манш менше переплили людей, ніж чем переплыли, чем покорили Эверест. А хочеться показать, что инвалиды не второй сорт. Тоня мама. А какая? Какая она? Почему добра? Я хорошая, она не красивая. Коли лікарі вперше побачили Юру, вони не повірили своїм очам. У шість років він важив як однолітня дитина сім кілограмів. Був весь у синцях. Реніматологи витягли хлопчика практично з того світу. А проста медсестра зробила для нього те, чого не змогла рідна мати. Рібонок находился в состоянии крайнього истощения і в комі. То есть кома это там истощение вызвало было тем, что ребенка просто не кормили. Я такое не видел только по телевизору, когда показывали концлагеря времен войны. Юрочка был совершенно запуганным ребенком, боялся окружающих людей, не умел самостоятельно кушать, говорил слогами «мама, папа» и больше практически ничего не умел говорить. Проти батьків порушили карну справу і позбавили прав. А хлопчика взяла під опіку медсестра лікарні. Прийде, то попроситься на ручки. То його, обнімите, да? Погладьте, пожалейте. Не жадний, добрий, да? Послушний мальчик. Пошли нам, Боже, за короткий час Юра навчився розмовляти, рахувати, почав читати і перестав боятися оточуючих. Що ти, Юра, недавно говорив, Купіть мені халат, колпак і слуханку. Я буду врачом. А Я буду там. А, вже на наступний день став водителем у нас, людей возить буде. Ризикувати життям для них не подвиг, а щоденна праця. Адже сапери можуть помилитися лише один раз. За три роки Володимир Адамов зі своєю командою ліквідував близько ста тисяч боєприпасів, серед яких і авіабомби. І кожен раз для нього як останній. Саме тяжоле це п'ять хвилин після зрива. Тобто, коли чекаєш, все ли класно. Всі ли остались живими. Володимир піротехнік у другому поколінні. Його батько і брат займаються тією самою небезпечною справою. Володимир брав активну участь у ліквідації боєприпасів, що вибухали на складах, і обласне управління МНС висунуло його на премію Світоч Придніпров'я. как як 20 тонн, 30 тонн, 100 тонн. То есть, в принципі. Ну, вже то спокійно к тому относяться. По мені так бах і все. Нічого ну, стища. Були ситуації, що, допустим, я би там іспугався б, а он по газам і полетів. Майже щодня Володимир з командою виїжджає на ліквідацію знайдених боєприпасів часів війни, а зняти напругу після важкого дня хлопцям допомагає звичайний кубик Рубіка. Особливо, якщо подарунок. Чи есть врятованное життя Полностью счастлива я себя чувствую, потому что у меня большое счастье это иметь столько детей. люблю Новий год, бо багато подарунків Дід Мороз несе. У цій родині стільки дітей, скільки місяців у році. Семеро рідних і п'ятеро прийомних. Найулюбленіше свято – Новий рік. Дуже любимо ми Новий рік. Любимо його зустрічати з його з його виступленнями дітвори. Це обов'язково. Його подарунками, сюрпризами. Ну, звісно, екстрим. Незважаючи на всі труднощі, каже батько, родина дуже міцна і дружна. Коли три роки тому Ірина та Сергій вирішили взяти п'ятьох дітей, своїх було вже п'ятеро. Щоб він не почував дитдома дому або інтерната, вот, а попав в сім'ю і вираз в сім'ї. Головне цим дітям було дати теж тепло, ту любов і ласку і внимание, тому що вони того ніколи не бачили. За останні два роки Ірина народила ще двох. Бути багатодітною мамою. Каже, хоч і клопітно, але дуже приємно. Посміхайтеся, люди частіше. На землі тоді буде тепліше. Хай турбота немає кінця. Але посмішка сім до лиця. Ольга Волинська, Дмитро Катков, Андрій Греков, студія Акцент Медіа. Зберегти традиції українського народу і вдихнути в них нове життя завдання не з легких. Але хіба можна написати новітню історію, не пам'ятаючи минулого? Наші наступні історії про тих, хто не лише відроджує національну культуру, а й робить будь-яке свято незабутнім? Тетяна Домашенко вже багато років керує ансамблем танцю щасливе дитинство. Навіть у часи захоплення сучасними напрямками хореографії та моди на шоу-балети, колектив лишався вірним народному стилю. Народний танець це, в принципі, це життя. Це життя народу. Це дуже важливо для дітей, тому що діти повинні розуміти і знати традиції того народу, яким вони є. Хлопці і дівчата неодноразово брали участь у міжнародних фестивалях. Їхні виступи завжди мали гучний успіх. Ми вже були в чехії, в Польщі, в Австрії і в Хорватії. В этом учебному году наш ансамбль щасливого дійства приймав високе участь. В Республике Татарстан в городе, городе Набережной Челны. Мы там очень достойно выступили. И мэр, наш, мэр набережных Челнов вручил нам такие яркие подарки. Вообще за границей очень ценится народное искусство, что, скажем, не такое уж хороше отношение у нас здесь, именно у нас на Україні як там. Там люди дорожат своей культурой, своїми традициями. І коли ми приїжджаємо на то на фестиваль, це воспринимается очень ярко, да. Это Людям дуже подобається. А от для колективу сюрприз минулий рік став уроком знайомства із зарубіжною культурою. Принаймні, що стосується танців. З керівників розповідає, що намагається не лише навчати дітей мистецтва танцю, а й мандрує разом з ними унікальними куточками України. Я приверженець того, щоб не только е, обучать какому-то творчеству, прежде всего, как является у меня хореографія, но ну, і параллельно этому прививати какие-то традиції, традиції нашого народу, традиції українського народу, нашого края. Е, Очень uh, хорошо, коли наглядно. Очень часто ми з дітьми виїжджаємо uh, на какіта обрядові uh, мероприятия. Минулий новий рік діти зустріли у Карпатах, причому з усіма відповідними атрибутами цього свята. Они нам рассказали, ну, показали танец, мы провели очень весело старый Новый год. Мы сидели у костра, пели песни под гитару, кушали кашу. Танец называется Аркан, а каша называется Бануш. Мы еще побывали в Усадьбе Святого Николая и мы рассказали нам саму историю этого чудотворца, а также выдали специальные открытки, на которых можно писать свои пожелания. Говорят, что когда загадываешь это желание искренне в него веришь, оно обязательно сбудется. Формирование как бы э, вот уважения к нашим традициям, для формирования вот, к нашей истории э, ценностей каких-то можно э, нужно прежде всего обращаться, э, прежде всего работать над этим с детьми. Моя задача как художественного руководителя и задача моих педагогов состоит в работе в том, чтобы как мы, э, с каждым годом как можно больше охватить підростаючого покоління і увліч в етасне, прекрасний віт і як народний танець. Даша Куцигіна, Андрій Греков, студія Акцент Медіа. З 2005 року, 18 листопада, в Росії офіційно святкують день народження Діда Мороза. Таку дату вигадали діти. За спостереженнями, саме в цей день у місті Великий Устюг, де живе улюблений новорічний персонаж, беруться сильні морози. І тоді вступає в силу справжня зима. А от Юрій Серебряний святкує день народження свого персонажа саме на Новий рік. Одне несподіване переутілення стало для чоловіка доленосним. Уже понад десятиліття він талісман новорічних свят. Дід Мороз, безперечно, існує. Принаймні, дивлячись на цього, інакше і не скажеш. Нікого я не рубаю, навіть з вами поіграю. Веселість, спісний народ. Скоро, скоро Новий ка! Ще кілька років тому Юрій Серебряний працював на заводі. Звичайнісіньким машиністом тепловоза. Після армії, е ну от так случилось, що завод. Я не жалію нисколько об этом. Ну года, вот и посчитайте. Уже слава богу, 35 лет получается. Сказати, що Юрій людина на сцені випадкова, було б неправильно, адже чоловік співав майже все своє життя. На концертах його так і представляли публіці. Золотий голос заводу Юрій Серебряний. Мы вас, друзья, сегодня на праздник приглашаем. умер сказки новогодней всем двери открываем. Дорогу вам покажем на острова мечты. Расскажем и подскажем, где найти туда мосты. Петь я начал очень давно, еще ну, с юношеских лет. У меня был дисконт, Потом стал тенор, э, армия. В армии э, меня сразу же э, взяли в ансамбль песни и пляски северной группы войск. Это Польша, профессиональный коллектив. В новогодние не все сбывается, и на елках огни зажигаются. Всюду песни и смех, хороводы. С новым счастьем от всех, с Новым годом! Первая поездка э, с группой э, творческих деятелей была в 1988 году э, в, по Франции. Нас там принимала э, очень крупная профсоюзная организация. Там проходил э, такой конкурс-фестиваль, скажем так. После этого были, э, была Румыния, э, фестиваль в городе Тульча, э, также в Испании, Баскония. Мы там месяц, в общем-то, работали в культурной программе и э, очень здорово принимали э, испанскую гранаду. Но до этого еще хочу сказать, что была Польша. Это был знаменитый э, фестиваль в Аполле, знаменитый фестиваль э, в Сопоте. Я там участвовал. Мне это приятно. Я сейчас смотрю на фотографии. Да, я там пел. И потом «Зеленогура». «Зеленогура» – это был знаменитый фестиваль советской песни. Ми лауреатами були там. Це однозначно, це правда. Так що, в общем-то, є чим спом'ять. На одному з концертів, це було якраз під Новий рік, понад десятиліття тому. Юрій, як завжди, чекав на свій вихід за кулісами. Аж раптом почув, чи то галас, чи хтось сварився. Пішов подивитися, у чому там річ. Виявилось, організатори концерту вирішували, хто вийде на сцену в ролі Діда Мороза. Запрошений актор чи запізнювався, чи захворів. Юрій не вчувся, як йому вже клеїли бороду та одягали костюм. І після этого я став не тільки працювати в спектаклях

На тему Нового года и метели, на Рождественские песни за окнами запели. Обидва стати тим, без кого не обходиться жодне новорічне свято, виявилося для чоловіка вдалою. А керівництво палацу культури вирішило, кращого Діда Мороза вони і не знайдуть. Наш Дід Мороз він найкращий. Він звісно, що у нас найпоючийший золотой голос у Діда Мороза. І його не тільки слышно іздалека, але й видно. Він всегда заряджає всіх своїм позитивом. За кулісами його діти. Ждут, наверное, больше всего, больше, чем начало концерта. Для них это всегда столько радости, а детки, которые видят его в фойе нашего зала, сбегаются просто со всех округ, бросают подарки, билеты, все бегут к Деду Морозу, лишь бы подергать его за его бороду и послушать его сказку. Юрий бере у ці роки Юрий берет участие у новоричных выставах, звездность, выканив роль Деда Мороза. Я отдохну сейчас. Дай дорогу, к ребятам возвращаться нам пора. Да ну, на праздник ждет Я за эти годы побывал во многих семьях. И я думаю, что в каждой непропетровской семье есть фотография Деда Мороза Юрия Серебряного и деток, к которым я прихожу. С счастья счастьем, Алексей! Катерина Дорошевська, Андрій Греков, студія Акцент Медіа. За цей рік сотні дніпропетровців стали героями наших програм. Вони розповідали про те, чим живе місто, про його проблеми та досягнення: політичне, культурне та спортивне життя. Сьогодні від них самі вітання. Від щирого серця хочу привітати вас з цим великим святом. Я хочу, щоб цей рік приніс кожному з вас, кожній родині, нашій славній Дніпропетровщині в цілому і всьому народу України нових успіхів, нових звершень, а саме головне щастя і радості. очень хочу пожелать зрителям, в частности, творческим зрителям, те, которые хоть как-то причастны к творчеству, чтобы они всегда занимались тем, что они любят и чего они хотят в жизни, пускай они добиваются, потому что если вы занимаетесь чем-то, и это нравится хотя бы вашим друзьям, пяти друзьям, значит, стоит этим заниматься, и никогда не нужно опускать руки. Даже если вы споткнулись, поднимайтесь и дальше. хочется, чтобы 2011 год принес нашу жизнь в стабильность, наполнил нашу жизнь теплом, любовью, спокойствием. И каждый из нас, конечно, знает, что каким будет 2011 год, зависит только от нас. А новогодние праздники должны быть всегда яркими, запоминающимися и непременно веселыми. С Новым годом! Всім моїм дорогим землякам бажання кожного ранку прокинувшись, бажання любити, бажання щось робити, бажання щось придумувати, бажання змінювати світ, бажання змінювати себе, пробувати все в цьому світі відкривати. Я хочу побажати перш за все всім міцного здоров'я. Нехай новий рік буде щедрим на нові досягнення. На нехай він принесе нові перемоги і впевненості в обраній меті. Нехай новий 2011 рік подарує вам тепло любові та дружби, надії і віри, натхнення та вдачі з новим 2011 роком. Хай новий рік принесе вам добробут, благополуччя, родинне тепло та злагоду, бажаю вам щастя, яскравих подій та перемог заради Дніпропетровщини та всієї України. Благодаря вас за прошлого рік я хочу пожелати всем получчя, добра, уверенся в завтрашніх дні. Пусть новий рік принесет вам нові сили, нове щастя. и свершения всех ваших мечтаний и желаний. С новым годом и с Рождеством Христовым. Множество проектов получили свое развитие именно в 2010 году. Экологические, коммунальные, социальные проекты. Появилась надежда на то, что будет строиться и развиваться метро в нашем городе. Со своей стороны. Я постараюсь сделать все для того, чтобы 2011 год был еще более продуктивным. Я хочу пожелать всем, что в новогоднюю ночь исполнялись все наши желания, чтобы все плохое осталось в уходящем году, чтобы мы могли больше времени проводить со своими родными, близкими, уделять больше внимания своим детям. С Новым годом вас, дорогие земляки! Поставили новорічні акценти наші журналісти. Дзвоніть нам на номер 732 3326. Нехай 2011 стане для вас роком справджених мрій, здоров'я, добробуту і щастя! Бажає вам уся творча група студії Акцент Медіа. До зустрічі за тиждень!